Буде йти зараз мова? Мова буде йти про те, за якими методиками або правилами, або підходами, да, ми з вами маємо визначати такі, скажімо, важливі характеристики, як масову інерцію. В чому йде, про, про що йде мова? Мова йде про те, що зараз ми відпрацюємо з вами основні правила, на основі яких в подальшому будь-який механічний об'єкт у вигляді твердого тіла може бути замінений вами певним чином, ну, шляхом застосування більш його спрощеної там конфігурації форми. Мова йтиме про те, яким чином, якому, яких, за якими правилами, да, визначати центр прикладання сил тяжіння, які є розподіленими по об'єму тіла силами, і як, як здійснювати переніс таких сил в будь-яку іншу точку прикладання. Це питання ми вже з вами розглянули на прикладі застосування основних теорем про перенесення головного вектору, головного моменту діючих сил. З чого починаємо? Да? Починаємо з того, давайте розглянемо самий простий приклад. Є певні сили, дві сили. Е, як то на малюнку один двадцять сім сили еф один, еф два, на малюнку двадцять сім А, да? І треба знайти певну рівнодіючу цих сил. Мова йде про те, що е, відрізок А Б представляємо певний механічний об'єкт, до якого прикладаються дві сили, і їх треба звести до рівнодіючої R. У випадку, коли сили однонаправлені, рисунок А, і випадок, коли сили мають протилежний напрямок, варіант Б. Векторно ми розуміємо, що якщо це паралельні сили, да, то рівнодіюча векторно е, буде дорівнювати їх сумі. Але постає питання, де саме буде точка прикладання цієї рівнодіючої R в першому і другому випадку. Розгляд е, опису процедури, який наведений нижче, він стандартний. Мова йде про те, що давайте розглянемо, вже знаючи, що для твердого тіла можна прописати певну кількість умов рівноваги. Тіло при заміні системи сил еф один, еф два на еквівалентну R має залишатися в незмінному стані статичної рівноваги. Вірно? Одну з І так, розглянемо положення точки С, в якій буде прикладений вектор рівнодіючий. Ми не знаємо точного положення, але ми можемо записати умову рівноваги моментної по обертанню в площині, да, що сила F, що прикладається в точці А, на своє плече А С, повинна бути врівноважена силою Б, силою F два в точці прикладання Б на своєму плечі Б С. Ось з теореми Варіньйона ми отримуємо, що відносно обраної певної точки С, в якій буде прикладена наша рівнодіюча, <clears throat> сума моментів відносно цієї точки повинна дорівнювати нулеві. Звідси нескладно встановити, що відношення сил буде обернено пропорційне до відношення відповідних плечей. Якщо один з відрізків позначити за х, наприклад, А С це х, да, невідома відстань, знаючи загальну довжину відрізка А Б, ми можемо плече С Б представити як що? Як L мінус х. Таким чином, розв'язавши нескладне лінійне рівняння, ми знаходимо невідоме х. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Аналогічну процедуру ми використовуємо, коли знаходимо для різнонаправлених сил. Єдина відмінність буде в тому, що наш розв'язок нашого рівняння, невідоме х, скажімо, по відношенню до точки А або до точки Б, тут зручніше показати ось це от плече Б С, воно буде лежати за межами відрізку. Це стосовно точки прикладання рівнодіючої, а стосовно її величини, це, як ми з вами вже говорили, векторна сума. Наступне питання, яке ми розглянемо, центр паралельних сил вже в просторовій системі відліку по відношенню до певного центру О, да? До нашого, скажімо, початку системи відліку, так нехай буде зручніше сприйматися. Що маємо? Маємо в системі відліку наш фіксований відрізок А Б. Е, до кінців цього відрізка, звісно, прикладені діючі сили еф один, еф два, це є умовою задачі. Відразу відмічаємо, що ми можемо з вами провести до точок прикладання сил еф один, еф два відповідні радіус-вектори ер один, ер два, які наведено на рисунку.
Ну, а далі стає, постає традиційна або така, скажімо, така сама задача, як і в попередньому випадку, знайти точку прикладання і величину рівнодіючих цих сил. Супер. Так само беремо, е, поки що гіпотетично позначаємо на відрізкові точку С і прописуємо умову рівноваги моментної по відношенню до даної точки. При цьому, використовуючи свій радіус вектор ер це, частину, да, в визначенні цього ер це і плечі, плечей А С і Б С ми будемо якраз визначати їх через відомі ер один, ер два радіус вектори, бо вони відрізок у нас за умовою є фіксованим в просторі. І відповідно через значення невідомого ер це. Що ми отримаємо? Плече А С це буде що? А С це буде ер це мінус ер один, плече С Б це буде що? ер два мінус ер це. Надалі, використовуючи вже ось наведене правило, да, що відношення сил обернене пропорційно плечам, встановлюємо з вами, що зведений ер це буде дорівнювати як результат, да, добуткові, увага, а отут тут вже така е, цілком цікава е, закономірність, яку вже ми будемо імплементувати з вами в правила визначення положення центра мас просторового твердого тіла. Так от, ви бачите, що у нас з вами ер це дорівнює відношенню добутків сил, модулів сил на відповідні свої радіус-вектори прикладення цих сил. До чого? До модуль, до суми модулів. Бачите? Ось дана формула. еф один ер один плюс еф два ер два розділити на еф один плюс еф два. Якщо б сил було декілька, тобто ми мали б в чисельнику суму добутків еф ен ер ен розділена на суму модулів еф ен. Ось узагальнююча формула, про яку йде мова. Тобто систему n-ної кількості паралельних сил можна замінити рівнодіючою, величина якої дорівнює векторній сумі всіх складових, всіх сил, що входять до системи, а положення її точки прикладання визначається за наступним співвідношенням. Дане рівняння визначає положення центра паралельних сил у векторній формі. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Якщо ми маємо векторне співвідношення один тридцять три, ніяких проблем знайти його скалярні вирази для того, щоб конкретно визначити положення по відношенню до кожної з осі. Тобто, іншими словами, положення центра прикладання сил рівнодіючі. Три скалярних алгебраїчних співвідношення, на основі яких ми бачимо, що можемо визначити координати x, y, z, точки прикладання рівнодіючої від просторової паралельної системи сил. Що це нам дає? Це нам дає змогу тепер узагаль... наш узагальнений результат застосувати до визначення центра ваги твердого тіла. Як це, як то кажуть, працює? Ось розглянемо спочатку малюночок. В просторовій системі відліку розглядаємо певне тверде тіло. Форма якась, да? Але ми знаємо, що в кожній точці цього твердого тіла у нас діє елементарна сила тяжіння дельта Ж К. Ось вона. До цієї кожної точки розгляданого твердого тіла, їх ми розуміємо безліч, давайте проведемо свій радіус вектору ер ка. Тобто маємо систему сил дельта Ж К з радіус векторами ер ка. І наша задача знайти положення центра мас. Супер. Застосовуємо вже відомі формули. Радіус вектор центра ваги розраховується за відомою формулою, як то добутки ер ка на дельта Ж К розділене на суму дельта Ж К, де сума дельта Ж К це є total weight, да? Тобто це є загальна сила тяжіння або вага, вектор ваги, який діє на дане тверде тіло. В чисельнику у нас залишається добуток, відповідно, радіус векторів до кожної точки твердого тіла на елементарне значення сили тяжіння, що діє в кожній точці твердого тіла. Ось якраз позначення, да, що дельта Ж К, як ми з вами говорили, вага елементарної частинки, тобто мікрооб'єму нашого твердого тіла. Для того, щоб перейти від дискретної форми запису е, до форми запису, враховуючи, що кількість таких точок, елементарних об'ємів, їх безліч, їх може бути нескінченна кількість. Тому нам для того, щоб вивести загальне, загальний вираз, необхідно проінтегрувати по об'єму чисельник і знаменник. Знаменник у нас є сталою величиною, вектором величиною сили ваги, да, тут уже не векторна величина. А в чисельнику ми маємо з вами що? Радіус вектор на ДЖ. В свою чергу, що є ДЖ? Елементарна сила ваги. Це є гравітаційна стала на об'єм, елементарний об'єм ДВ і на густину нашого тіла. Підставляючи даний вираз, отримаємо з вами відповідний в чисельнику інтеграл по об'єму від добутку радіуса вектора на густину, на гравітаційну сталу, прискорення вільного падіння і по об'єму ДВ. Це зрозуміло?
Так.
Так, в принципі.
Надалі, традиційно, це у нас векторне співвідношення. З ним, як ми вже з вами розуміємо, працювати не, не дуже зручно. Тому проєктуємо його на три скалярні алгебраїчні співвідношення. Ось результуючі формули щодо визначення координат центри мас твердого тіла, відповідно координати X, Y, Z. Якщо тіло є однорідним і функція густини ро є просто скаляром, да, скалярним множником, тобто не, це не навіть не просто скалярний множник, це не, не функція, це просто множник. Тіло однорідне, тому густина по об'єму незмінна. Густину можна винести за знак інтегралу ро, і приймаючи до уваги, що вага всього тіла – це що добуток гравітаційної сталої G на об'єм і на густину, густина з густиною чисельник знаменник у нас що скорочується, отримаємо ось вирази один тридцять вісім, які вже є досить зрозумілими нам і простішими, тобто координати є відношенням інтегралу від добутку координати або змінної, що відповідає координатам на елементарний об'єм, по відношенню до всього об'єму. Якщо фігура у нас пласка на площині, це саме співвідношення один тридцять вісім, переписуємо вже у вигляді співвідношення криволінійний інтеграл по площі від радіуса вектора на площу, сумарну площу фігури, або в координатному способі завдання інтеграл Змінна, що нас цікавить, координата на D S на загальну площу. Такі інтеграли прийнято називати статичними моментами площі. Ви їх будете застосовувати також і в дисципліні опір матеріалів при визначенні масово-геометричних характеристик. Тобто це є стандартизована масово-геометрична характеристика, така сама, як і момент інерції, як маса, вона є, вона характеризує тверде тіло. Де саме в опорі матеріалів ви будете її використовувати при визначенні максимальних напружень від згину, що діють в перерізі твердого тіла. Але про це трошки, як то кажуть, в іншій історії. Е, безпосередньо, да, є такі величини, статичні моменти інерції. Інтеграл від добутку координати на е, координати по площі, криволінійний інтеграл по площі, або просто інтеграл, подвійний інтеграл по площі, від добутку координати на D S. Е, узагальнення результатів, да, який висновок можемо з вами зараз озвучити. Якщо однорідне тіло має площину або вісь, або центр симетрії, ми розуміємо, що це, да, тверде тіло, якщо у нього там своя є геометрія, то можна його розглядати як симетричним відносно певної площини, або відносно, якщо має декілька площин симетрії, мова може йти про е, вісь симетрії. Якщо тіло має декілька осей симетрії, можна говорити про центр симетрії. Але наш висновок в чому? Те, що центр ваги буде розташований або в площині симетрії, або по осі, або безпосередньо в точці. Зрозуміло? Ну, а тепер щодо методики визначення центру ваги. Методика. Почитаєте ось формули, ось на основі вказаних співвідношень. Да? Х координата – це що інтеграл криволінійні якісь фігури або сума для, якщо є розбитий на ряд простих фігур, можна застосувати конкретну суму і визначати центр мас для кожної з компонент. Ось безпосередньо на прикладі, про що йде мова. Ось у нас є Плоска, плоске тверде тіло своєї густини, там, ось такої геометрії. Необхідно знайти центр ваги, де буде прикладений вектор сил тяжіння, що діють на даний механічний об'єкт. Що ми робимо? Ми бачимо, що е, цей об'єкт можна розділити на ряд нескладних компонентів. Як то беремо суцільний прямокутник С один своїм центром мас, оскільки це прямокутник, центр мас співпадає з вісю симетрії, яка лежить в площині симетрії, тобто у нас це буде перетин діагональ. У нас дві осі симетрії, перетин діагонали. Є. Е, наступні два елементи – це вирізи. Що робити з вирізом? З, ви, з вирізами? Вирізи мають свою конкретну геометрію, площі ес два, ес три. Для кожної цієї, в нашому випадку, квадрат і трикутник, для кожної площі ми можемо визначити центр площі. Тут буде саме знаходитись центр мас. Але якщо це вирізи, то в загальних співвідношеннях вони мають, мусять бути враховані з від'ємним знаком. Зрозуміло?
Так.
Ось тому ми використовуємо з вами ось такі співвідношення. Бачимо, що загальне, да, положення С один по координаті X і по координаті Y – це що? Добуток конкретно визначених координат суцільного прямокутника на його площу, а далі мінус координата фігури вирізу на його площу і мінус координата фігури вирізу на його власне площу. І не забуваємо так само в знаменниках даних співвідношень площі вирізів враховувати з від'ємним знаком. Запитання на даному етапі. Якщо запитань немає, матеріал у нас з вами в телеграм-групі. Прошу ознайомитися індивідуально, самостійно з питаннями, не запускати це. І що можна сказати, результуючи, да, тут важливо запам'ятати ось ці формули для дискретного завдання, або, скажімо так, коли ми розглядаємо механічний об'єкт, можемо розбити на ряд простих. Ось ці формули для просторового випадку.
І ось ці формули безпосередньо для плоского випадку. Для просторового тут у нас буде замість що? Замість площі у нас буде об'єм, а для плоского у нас буде для двовимірної системи відліку, для плоского випадку у нас ми будемо використовувати саме значення площі. Так, якщо запитань немає, то поздоровляю вас з тим, з тим, що ми з вами завершили вивчення статики. Наступним, на наступному нашому занятті, на наступній нашій зустрічі ми розпочнемо з вами вивчення кінематики. Тому прошу до наступної пари передивіться весь матеріал зі статики. Якщо виникають якісь питання чи не порозуміння з певних з певного матеріалу, прошу підготувати запитання і озвучити їх на наступному занятті. Домовились?
Добре.
Так. Добре.
Ну, ось бачите, як ми сьогодні вдало за пів години і пробіглися. Так, бажаю всім удачі. Матеріал в групі, старост прошу звітувати про відсутність, присутність студентів. Дякую за увагу. На сьогодні все.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Гарного дня.